Ми надіємося, що ці соки вітамінні, вони теж будуть такою частинкою такого якогось тепла і уваги, і такої подяки.
Саме цього прагнуть представники благодійного фонду «Покрова», які продовжують працювати задля перемоги. Волонтери передали гуманітарну допомогу захисникам, які проходять лікування у двох медзакладах Тернополя.
Ця допомога дуже необхідна, тому що вона покращує якість харчування наших пацієнтів і тих хлопців, які в нас перебувають на лікуванні. Це кожен раз, коли це приходить, вони дійсно отримують хоч маленьку краплинку задоволення від того, що ми допомагаємо їм.
Дана допомога буде розподілена для пацієнтів, військовослужбовців, які знаходяться на лікуванні в нашому закладі, а також для пацієнтів з категорії внутрішньо переміщених осіб. Ми дуже вдячні за такий вид допомоги, вона досить актуальна.
Цього разу волонтери передали пацієнтам кілька тисяч пляшок натуральних фруктових соків та солодких батончиків.
Дуже дякуємо компанії Nestle за те, що знаходять партнерів, знаходять товаровиробників за кордоном, які мають можливість і бажання допомагати Україні.
Підтримувати захисників на передовій і тих, які перебувають на лікуванні – завдання кожного із нас, переконані у благодійному фонді.
Це те тепло, яке передається з рук в руки і передається військовим.
В першу чергу ми хотіли підсолодити трошки перебування в цьому закладі військовим, які тут лікуються, та іншим людям, які потребують зараз медичної допомоги.
До слова, це вже не перша допомога пораненим захисникам від благодійного фонду «Покрова». Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.